Саме в дитячі роки формується наша внутрішня опора, на яку багато хто спирається навіть у дорослому віці. Багато людей досі тримаються за свою внутрішню дитину, використовуючи старі способи адаптації до навколишнього світу, що формувалися під впливом дорослих у дитинстві. Важливо усвідомлювати ключові дитячі динаміки та зробити перші кроки назустріч змінам. Розуміння дитячих сценаріїв дає доступ до емоційного підґрунтя вашого нинішнього досвіду. Навіщо це потрібно? Щоб глибоко змінити його на рівні мислення та поведінки. Хоча наші емоції, розумові здібності та фізичні навички розвивалися від самого народження, вони були взаємопов'язані і еволюціонували кожен своїм шляхом під впливом індивідуальності та зовнішнього середовища. Проте можна простежити загальну тенденцію. Шлях до усвідомлення йде від емоційного сприйняття через мислення до фізичних проявів. Зверніть увагу, при народженні ми є істотами, що повністю залежать від почуттів. Емоції – це наш єдиний спосіб сприймати навколишнє. Ми ще не розмовляємо і не можемо усвідомлено передавати свої переживання. Фізичні можливості також обмежені. Ми не можемо повноцінно взаємодіяти з тілом і світом. Увесь досвід сприймається через почуття, і саме це чуттєве сприйняття могло залишити з нами до сьогодення.